Вас питають, як вам сьогоднішній день? Ми вже трішки поговорили.
Очікувано насправді. Чесно, тут цікаво, не хочеться наврочити стосовно цих обмінів тисячі на тисячу, як вони сказали, що найближчим часом. І я все ж таки думаю, що може це якраз та і є та тисяча, про котру ми казали в минулих ефірах, що в травні місяці може бути два епізоди обмінів. Друге, воно не випадало. Мене питали багато разів стосовно конструкції всіх на всіх. Тому, в принципі, тут було очікувано. Ну і з точки зору про те, що ця зустріч, вона була черговим гачком, за котрим ми намагалися хопатися і, я не знаю, уявляти вже якусь паузу, а пауза в нас не випадала. І навіть вчора, позавчора я переглядав знову ж таки ці розклади. Перевернута карта миру. Нам треба в розкладі побачити пряму карту мира, котра була б не ілюзією, а реальною перспективою вийти в якусь мирову домовленість. Більше того, з точки зору ситуації, навіть якщо б вони сьогодні домовилися, вдарили по рукам і сказали б, що окей, з завтрашнього дня буде 30 днів перемир'я, миру, у нас впадає карта дурня на комбінації, тобто брехлива, маніпулятивна якась ситуація. Я думаю, що завтра вони почнуть розповсюджувати інформацію, що Україна всячески намагається зірвати переговорні процеси і не піти на вирішення конфліктної ситуації. Якось так.
Стабільна методичка. Україна не йде на мир. Цікаво, як вони це уявляють, якщо в них такі умови. 4 області. А зараз уже 8.
І 8? Було ж 5 по декілька годин.
Уже 8. 5, спочатку сказали 5, а РосЗМІ вже понаписували, що 8.
Ну, тут питання в тому, що, бачите, момент ультиматуму Трампа, пана Сі і європейських політиків, він, як ми і казали, не приніс бажаного ефекту результату. Знаєте, як коли тобі з-під палки намагаються ставити якісь ультиматуми, ти йдеш, розумієш, що ти змушений піти на якісь домовленості, але зробиш по-своєму або зробиш імітацію того, що ти робиш рухи для вирішення ситуації. Хотіли домовленості, хотіли зустрічі, будь ласка, але на вищому рівні, як сказав Путін, на вищому рівні його не було, Лаврова не було, відправили не зрозуміло кого, так.
Ноунеймів.
І потім ще, коли напряму сказав президент, що відправили бутафорних представників Захарову, бачили, які шпиняло зобразилися з піною рта.
Чи образились?
І все ж, знаєте, як за радянських часів. Це висококваліфіковані, в них стільки дипломів, відзнак і освіт, що вистачить на пів Росії. Тому таке. Відчуття після зустрічі, воно з надією навіть в контексті тисячі повернених, це дуже-дуже гарно. Гарний результат. Просто багато людей було налаштовані, що все, от-от, от-от станеться диво, але воно не сталося. Дивіться, з точки зору Зеленського, я вважаю, що виходячи з розкладів, те, що випадає, це дуже добре, що він поїхав. Дуже добре, що була зустріч з Ердоганом, тому що в нас все одно двійка кубків по комунікації з Туреччиною, четвірка жезлів там випадає. По комунікації з Туреччиною, це як випробування, котре все ж таки принесе користь і зиск для наших інтересів. Саме комунікація. Не стільки всі поки звертали увагу на те, що відбувалося на передньому плані, в форматі домовленості делегації Росії та України, мало хто звернув увагу на більш важливі моменти. Тобто домовленість Зеленського і Ердогана, зустріч, вона повинна бути мега плідною і перспективною на подальші періоди. Ну, вона не випадає як нейтральна. Тобто, все одно з точки зору, як вам правильно?
Але якщо брати, переб'ю трішечки, пана Ердогана, то він у нас завжди був людиною, яка сиділа на двох стільцях. Він там із Путіним щось там тер, і з Зеленським, і такий, отакий.
Так, але питання в тому, що якщо дивитися з точки зору саме розкладів, є пряме недолюблення Трампа із Сполучених Штатів, м'яко кажучи, знаєте, воно як ненавидить. Друге, з точки зору небезпек і загроз з боку Росії, як вагомого гравця, котрий може вставити палиці в колеса. І при цьому, якщо розглядати в контексті України, Україна, вона цікава за багатьма напрямками в форматі співпраці, в форматі союзу, і далі, далі, далі. Тому ми кажемо не про союз без зобов'язань якихось або без з мінусовою вигодою для себе, а взаємовигідний союз.
Чому Путін не поїхав все-таки? Це було пряме ігнорування?
Він не хотів. Він не хотів, навіть думки не було. Їхати дуже сильно боїться. За розкладом у нас випадають комбінації карт, котрі вказують прямо на дев'ятку мечів. Дев'ятка мечів – це нічне жахіття.
Правда боїться?
Не твоя територія, не твоє гральне поле, не та ситуація, коли медіатор буде грати в твою гру. І другий момент, той сценарій, котрий в тебе вже пропрацьований і презентований багато-багато разів, він буде неактуальний, нецікавий, більше того, він буде дуже небезпечний. Якщо, ну, ми візьмемо Путіна в форматі розкладів, ну, приїхав ти до Туреччини, до Анкари чи до Стамбулу, і почнеш розказувати по старій звичці про історичні передумови виникнення цього конфлікту, війни, про це, що це російська територія, що саме живуть російськомовні люди. Туреччина пригадає стільки історичних фактів про Крим, Рим і тому подібне, що Путіну, як каже Трамп, не буде карт, якими ти будеш крити. І це перша складова. Чому я кажу, що Ердоган в цих розкладах випадає медіатором, котрий направлений все ж таки в наш бік. Друге, хоча там є наші території також, котрі можуть його цікавити. Друге, з точки зору Зеленського, тому що я не знаю, навіщо там вони Малюка відправляли, щоб Малюк тримав його, певно, Зеленського на всякий випадок. Якщо б така зустріч сталася, відсутність безпечного середовища. У нас випадали карти, коли ми переглядали, чому? Окрім страхів, це відсутність безпечного середовища і стан, коли ти, ну як, я не знаю, мала дитина, котра не може достукатися, і те, що зазвичай в тебе виходить в дитячому садку, в школі, вдома в тебе не прокатить і не спрацює, як зазвичай.
Таки дійсно боїться. Зеленський був правий, да, коли казав, що він боїться.
Я б сказав, щоб найбільш вдалий і влучний епітет під його стан Путіна – це сить.
<laughs>
Тобто, дійсно, це не просто страх, це момент відсутності можливості контролювати ситуацію.
Та писали, що жодних подробиць переговорів розголошувати не будуть. Що там було щось таке цікаве, чого ми не дізнаємося з новин? Чи просто, як то кажуть, поялозили, переливали з пустого порожня, трішки пригрозилися тим, що війна буде безкінченна, як вони там сказали, нескінченна війна, ми готові до нескінченної війни. Чи було щось важливе таке, що варто б нам знати?
Стояли на своєму. Більше того, я не знаю, які сили, де знайшли сили представники української делегації, тому що воно все йде в форматі дурня. Тобто, знаєте, момент того, що можливо, і ліпше, що не будуть оприлюднювати, про що розмова йшла, бо це, знаєте, на кшталт того, що треба повернути не 8 областей, я не здивований взагалі. Я думаю, що це дійсно.
Скоро буде 30, мені здається, <laughs> з їхнім розмахом давайте 30-40 відлупимо.
З їх розмахом вони закінчать десь біля кордонів Польщі та іншої частини Європейського Союзу. Карта дурня. Далі, ні натяку, взагалі не натяку не було про мир. Найменше, про що розмова йшла, це стосовно паузи або перемир'я. Другий момент. Наші, вони, чому повинна була бути витримка? Бо в нас карта закоханих, вона випадає в перевернутому стані. Тобто, я не знаю, воно все випадає в такому контексті, що не в той час, не в тому місці, не в тому вигляді, не ті люди спілкуються про те, чого не зможуть досягти. Хоча вдалося приглушити якісь сенсаційні, скандальні конструкції, тому що карта вежі, вона випадає в перевернутому стані. Тобто повинні були бути максимально високий градус навантаження, але не сталося, бійки не сталося. Ну і тут жезлів, тобто буде продовження, буде зроблені якісь продовження, назначені нові зустрічі, але в нас туз жезлів, він випадає в перевернутому стані, тобто відсутність можливості досягти результату, відсутність можливості отримати бажане. Стосовно полонених, впевнений, що це одна із найголовніших тем позитивна. Дев'ятка мечів, дев'ятка мечів, жезлів, вона випадає в нас як ключова карта. Я думаю, що в першу чергу буде стосуватися не тільки полонених, а важко поранених, хто знаходиться в найбільш уразливому або не дуже гарному стані. Тому що якщо брати сімку мечів, вона, сімка-вісімка, вона може транслювати саме тих, хто знаходиться в полоні. Тут карта більше про полонених або поранених, я б сказав би так. Далі все одно у нас випадає момент перевернутого сонця і карта пошуку обхідних шляхів з боку Росії.
Чи є щось або хтось, що дійсно може вплинути на Росію, щоб вони досягли оцього перемир'я, щоб вони нарешті погодились на оце перемир'я? Є щось таке в цьому світі, щоб їх переконати?
Згуртованість, котрої немає, згуртованість, котрої навряд чи буде, але котра б могла б позитивним чином вплинути на перебіг подій. Друге, це момент пентаклів, тобто якісь кризові процеси, але вони йдуть по страшному суду, тобто не хочуть виходити з зони комфорту. Знаєте, як є велика кількість різноманітних камер, і там, де є пожежа, для того, щоб її прикрити, необхідно хоча б на якийсь час вимкнути кисень. Але кисень вимкнути скрізь. І для цього треба буде, щоб інші камери, інші кімнати, вони потерпіли трошки. За короткий проміжок часу, якщо ти це зробиш, ти зможеш вирішити питання, і пожежа буде локалізована, завершена, закрита. Немає бажання ні європейцям, ні іншим країнам себе якось обмежувати. І друге, всі все одно знаходяться в стані ілюзії, що їх хата з краю, і це їх не торкнеться. Але друге, це момент саме зібрання. Зібрання в нас йде поки що по п'ятірки жезлів, тобто кожен намагається відстоювати свою правду, а Для того, щоб закінчити процес, треба знайти компромісне рішення і якесь об'єднання, нове об'єднання, котре реально зможе вплинути на перебіг подій на Росію.
Нове об'єднання, воно буде скоро створене. <laughs> Це реально буде створене
Воно може бути створене, але воно буде, як вам правильно сказати, карта нового починання випадає на цей рік якраз, як карта на 25-й рік, як трансформаційний процес по старим об'єднанням, ООНам, НАТО тощо, і створення нового.
на це.
Питання розкачки, як довго воно буде розкачуватися. Тобто на протязі року воно може розкачатися досить потужним чином. Але поки що не випадають карти миру. Ну, що ми говоримо.
Питання від глядачки. Чи буде коли-небудь ще одна турецько-російська війна з огляду на історію Турції і Росії?
Буде.
Буде?
Буде. І це дуже слушне питання, чому я кажу, що ми ж з Туреччиною не так воювали, як Росія. І там все одно є дух реваншизму, бо свого часу вони досить негативним чином вплинули на Османську імперію і розвиток Туреччини. Друге, я кажу, що це конфлікт, котрий дуже сильно боїться Росія. Тому що, незважаючи на чисельність, це не ну, розказу про 3 дня візьмемо Анкару трошечки не так працює. Але перспектива випадає пряма на це питання. Я його переглядав. Цікаве і дуже реальне насправді. Ну і бачите, тут питання в тому, що пишуть цікаво про історію Турції та Росії. В них було скільки війн? 3-4. Багато війн було. І більше того, навіть з точки зору союзи в них такі собі були, м'яко кажучи, взагалі ніякі. І продовження ситуації може бути не раз з Туреччиною в форматі прямого конфлікту.
Коли закінчились переговори, сказали, що готуються прямі перемовини між Зеленським і Путіним. Наскільки реальні?
Зараз подивимося.
До речі, Папа Римський новий сказав, що, можливо, у Ватикані запросив Зеленського Путіна на перемовини у Ватикані. Запропонував.
Ой, це ж треба.
Хочуть, певно, підзаробити на квитках. Було цікаво таке в історії, коли один президент іншого задушив під час прямого ефіру чи включення. Не випадає мені. Тобто момент того, що будуть або переносити, або шукати якісь обхідні шляхи. Завтра почнеться розмова знов про нелегітимність Зеленського і що це неправильно, ми не будемо створювати якісь домовленості, підписувати їх з...
Угу.
Делегація у нас бутафорна, президент у вас типу просрочений, як вони там кажуть, і незважаючи на рівень підтримки тощо. Затягування часу з маніпуляцією виборних процесів, виборними процесами, і що необхідно спочатку вибори зробити, а потім вже повертатися до перемоги.
Розмова Зеленського, Макрона, Стармера, Туска з Трампом. Мерц ще, забула сказати. Як їх розмова пройшла? Телефонна розмова. Вони зустрічалися там всі разом, а розмовляли по телефону з Трампом. Жалілися, мабуть, на росіян.
Кажуть, що миру не буде, домовитися не вийшло, називається у нас комбінація. Перевернута карта миру і перевернута карта миру і карта закоханих. Карта закоханих – це про домовленість, мир в перевернутому стані. Ну, але, типа, це як його...
Може?
Немає вежі, немає руйнівних процесів.
Ага.
І про що вони сказали? Миру не буде, домовитися не вийшло, але й Третя світова поки що відміняється. Трамп каже, подивимося, побачимо, що буде далі. Якщо рухів не буде, ми будемо ставити палиці в колеса і будемо на його тиснути, нападати на нього.
Але не будемо. Перевернута колесниця. Ну, дурак одним словом.
Власне, дура.
Що від нього ви хочете?
Вони обіцяють санкції. Обіцяють санкції на Північний поток, на банківські установи.
І що? Дивіться, просто з точки зору санкцій, коли воно анонсовані там було декілька днів назад, що я зроблю таке. Єдине, що
Ой, здається, минулого ефіру ми з вами дивилися про санкції, найбільші, найстрашніші.
там буде обхідні шляхи. Так, обхідні шляхи. Єдине, що вселяє надію і віру в те, що він зможе домовитися якось з саудитами, з ОПЕК і тому подібне стосовно ціни на нафту, тому що в нас великі пентаклі, котрі будуть стосуватися всіх і кожного, вони можуть вплинути на перебіг подій. Але для цього треба буде залізти собі в кишеню. І якщо ОПЕК захоче це зробити, то, спираючись на попередній досвід, це може дати свої результати. Свого часу на Радянський Союз це дуже непогано вплинуло. Але тут все питання в тому, що домовленість за розкладом поки не випадає така. Тобто будуть все одно переслідувати свої інтереси першочергово.